Вітаю! Мене звати Леся Коломієць, я сертифікований психолог-консультант в методі позитивної психотерапії. Я знаю, як складно зважитись на зустріч із психологом, тому що це про довіру, це про страх бути не таким, бути неприйнятим. Але робота з психологом – це не про те, щоб стати ідеальним, це про те, щоб стати собою, розібратись в собі, щось зрозуміти про себе. Наприклад, чому я постійно відчуваю напругу, страх, роздратування, чому я не можу побудувати, чому я обираю партнерів, з якими не можу побудувати довготривалих стосунків, чому я не можу відстояти себе перед іншими, свої бажання, свої інтереси, або чому я постійно з усіма конфліктую. А, справа в тому, що в кожного із нас є життєві концепції, які сформувалися в процесі нашого виховання в певному середовищі, в конкретному середовищі. І це такі глибинні переконання, які і визначають наше життя. Деякі концепції нам допомагають, а деякі навпаки заважають. Але гарна новина в тому, що ці концепції можна переписати. Але для того, щоб це зробити, їх треба усвідомити. І в цьому вам допоможе психолог, який володіє певними навиками, інструментами психологічними, техніками, структурою, які допоможуть вам усвідомити, що саме вам заважає, які саме переконання обмежують вам і не дають зростати і розвиватись. Отже, якщо ви вирішили стати на шлях розвитку, самопізнання, усвідомленого життя, моє завдання бути поруч з вами і допомогти вам зрозуміти ваші актуальні здібності, ваш ресурс, ваш потенціал до зростання, до зцілення, до щасливого, усвідомленого і гармонійного життя. Отже, я щиро запрошую вас на зустріч із собою справжнім, в просторі, де вам буде безпечно, затишно, щиро, тепло і по-справжньому.